Друзі, всім привіт! Зараз в такому форматі трошки познімаємо відосик на Половках. А ну, опачки, так вам видно. Просто це з учетом, що я зараз буду наклонятися. І треба буде забрати пару посилочок і в магазинчик зайти. Забувся зняти фонарь. Хаванарь після нічної. Бачите, педальками самими кручу. Газову ручку не трогаю, он у нас заряд. Сьогодні-завтра, думаю, покатати, а там уже підзарядимося. Прийшла мені сумочка сюди, а ну видно вам. А, так нагнуся сюди. Може, з вами і прикріплено. Проведете сьогодні зі мною трохи часу. Півчаса, так це точно. В принципі, траса зараз нормальна для велопрогулянки. Раз, можна вас тут регулювати. Так, що у нас тут буде вижимати? А ну видно вам. 33, 34. Та, сороковник ще дає. Сразу сльози з глаз. Сейчас надо буде з почтампа забрати там прибамбаси для велосипеда жіночого. Замок, по ідеї, фара. Фонарь. Ай, блін, щось з глаз попало, очки не брав. Бо я ж по місту. Так, ляшки. Оце саме хріново на такому їхати. А, ще щось з глаз попало, чи що. Так, ось моя стояночка.
Бля, мені 8 гривень.
Так, отак, тепер вас опускаємо. Дивіться, який забрьоханий. Витираєш, витираєш. Все одно забрьохується. Так.
Це я паркуюсь біля АТБ. Так, а ключики, ага. Потому що нас цікавить цей почтамт. Там с ячейки мы заберем, я надеюсь. Вау, вау, вау. Ладно, я думаю, вони не по тих ділах. Так, що, пельмені вже нагребли? У мене шортс там, я старий варіант пельмені доїдав. А це ж, подивіться, відос АТБ, там, де ми ці пельменьки взяли. Так, ну що, зараз будемо питатися. Подивіться поки на акції. Сейчас я быстро. А ну не мішає вам, а ну видно. То не бачив. Так, включаємо Bluetooth, а я що? Відкрити комірку, а ну. Дивіться, магія. Чи ні? Опачки, ви поняли? Джинджирін. Блин, ну я поняв, сам замок. Короче, три позиції должно бути. Ну, щось замок, оце прикиньте, з Одеси. Більш не було де заказати. Ну там по розпродажі, по дешевці вроді. Окей. Підтвердити три. А що це? Відкрити комірку повторно? Може, повторно? Робота це. Ага. Короче, остальні дві позиції. Так, давайте я вас опускаю. Ну, я надіюся, все тут чики-піки. Так. Стати в чергу. 129. Це я стараюся. Я хоч там пристібну, та вроді пристібну. Якщо это. Бачите, ми 129 в черзі. Да, ключі забрав. Хорошо, а второй заказ. Ладно, сейчас разберемся.
Чи давайте я зараз виключуся, щоб це не займало багато часу. А потім ми з вами. Тут замок, тут же замок на дорожник, на велосипед такий невеличкий, метровий, 12 мм товщина. Зараз давайте, щоб я їх тут не знімав, не смущав. Бо тут два закази, а потім уже вам покажу, окей? Давайте. Друзі, дивіться, от эта сумочка така, бачите? Сюди тільки що я поміряв, телефон заходить чітко. Опа. Сюди якісь прибамбази, прибамбази, прибамбази. Зараз на раму її так бах. Дивіться, це якась херня. Боже, це маленький тут фонарик. Я ж говорю, воно дуже все дешево. Думаю, чому воно так дешево? Замок вообще метр. Китайозний. Це ж заказувала мадемуазель. Буде тепер ним користуватися. Я ж думаю, ну чого так дешево все? Так, алюка. Ну, я заказав нормальну вещь. І сколько вона коштує? 300 з чим-то гривень. Все, тепер і телефон я туди положу, і повербанк, і ключі можна. До побачення. Так що все буде чики-піки. Так, це не наш пес роботи забіг. У нас теж такий огромний. Ні, у нас побольше. І шерсть така помощнее. Давайте я вам покажу саму таку одну з дешевих сметан. Яготинську. Ми її завжди беремо. Ой. Надо було окуляри одягати, щось попало в глаз, чи рісниця.
А шоколадный сироп не забыла? Нет.
О, кстати, тут он масло по акції, зараз глянете. Дивіться. Ага, да. 72,6, да? 84, 85 гривень. Супер ціна. Це ми в хуторки. Це ми в хуторки на Великотирнівській. Коротше, в будь-якому хуторці ця акція по-любому. Так, а що я приперся? Я приперся за сметаною. Смотримо. Це других варіантів. 15 на 3, отлично. Ще 14 дней, нормально.
У нас така прогулянка тупо. Те, що мені треба, я зайшов, взяв і свалив. Можна швидко. Карта. Ага, да. Бачите, як я оперативно таке раз і перед чуваком. Ну там в нього дві позиції, він як почне нюхатися, у мене вже все на ходу, вже все підготовлено, бачили, 30 секунд і я вже все отоварився і свалив. І ще треба сир купити. Так що це Яготинська 41 гривня. На Кузьми Скрябіна, вона там, кстати, буде в тому хуторці, а там, кажуть, на гривню буде дороже. На вечір сосиски у нас там є. Ті, що я брав по акції, там у відосі буде видно. Так що у нас така прогулянка, прикиньте, я нацепив кріплення зверху курточки, і дуже для людей я помітний. І всі на мене звертають увагу. Камеру, мабуть, ниже я вже не опущу. Попадають ці кадр. Так. Не знаю, чи є в посаді сир цікаво по акції. Сьогодні в нас що? А, сьогодні субота, це там старі акції. Це з понеділка, мабуть. Де моя подсказка? Ось сюди ж, ви поняли? Ось сюди так сумка так, отак вона би займе місце. Ну тут в мене якраз свободне пространство, якраз вона тут не мішатиме мені, тому що сюди, що опять ту бандуру цеплять. Це під повербанк буде або під телефон. На всякий случай, вдруг щось тут, якісь нюанси. Чим прикольно сумка, що буде закривати телефон від цього, від води, від доща, від пилі. Фонарик десь потеряв, тут така резиночка була, закривала. Прикольно світе. Ну і все, на рулі, мені кажуть, вже достатньо. Фонарик убираю, камеру ставлю. І все. Так, ну що, давайте ще трошки зо мною проїдемося. Навірно, вже як підсохне повністю. Тоді я вже його опять промию. А подсказку я не гляну. Ладно, давайте сейчас. Так, продовжуємо. Зараз поїдемо на Латишева. Вон чувак, який затарений відрами, ящиками.
Блін, що ж воно в глаз попало? Що-то я себе некомфортно почуваю. Давайте трошки вас приподниму. Отак давайте даже.
Получается, вообще
Така як ресниця. Ресниця. Чи ресниця. Чи ресниця. Ну, короче, вона мені попала в глаз, походу. Як вам это? Як правильно сказав? Сказать, сказав. Не заключення договору, то заключення договору, не заключення з америкосами. Ай, сьогодні субота, хотів. Коротше, обіцяю, що долар полетить вверх після того, як потужний не заключив договір із Трампом. Чуть-чуть поссорились, погризлися. Не хочеться матів казати. Я саме це не дивився, а потім уже в усіх пабліках трублять. Одні 50 на 50, одні молодець, потужний, потужна потужність. Все чики-піки, другі. Як би, в мене кроме матов слова нема. А другі 50%. Так класне слово, але воно з матюками, не хочу. Коротше, його типу обсуждають, кричать на нього, ругаються. О, ругаються на нього. 50% ругаються на потужного, на гаранта. Так, ага, поняв, куди я хочу. Ну, посад на следующей неделе надо. Сейчас старі акції, я обзор вам дивився, можете зайти там, пошукати, він недалеко десь. Такий вітерець противний.
Маму не показуй, бо плохо возьму.
Так що, якщо нічого не зміниться, нам, мабуть, гейм-овер буде. Без підтримки, без усього. Ну, не будемо лізти в політику, ми не шарющі вообще в цих ділах. Їм видніше. Хай розбираються. Так, отут завжди, ну це зараз небагато людей, а то завжди така черга.
Черга за молоком. Так, українські ковбаси. Там сир, Звенигора, кусочками фасони продається. Зараз куплю, якщо він мені не сподобається, все. Не буду більше брати. Так, опа, сразу опускаємо, паркуємося. Ой, а що це він так якось некрасиво? Щось мені не нравится. Сейчас на всякий случай ножку выставлю, вдруг буде падать. Так, нема тут этих КГБ. Так що подивимося, що в нас буде далі після цих приколів в Штатах. Після цих переговорів. А, зірвані переговори, правильно ж? Так же воно називається вчора. Чи удачні переговори, як ви думаєте? Це були зірвані? Чи це все класно буде нам? Обережно, волога підлога. Влажный пол. Сейчас, друзі. Звенигора, Звенигора. Звенигородський 408. Сметанко. Доброго дня, сейчас. Угу. Можна цей кусочок справа? Ну, це від моєї сторони. Возле маленького. Да, не, до вас, да, все. Не, все, дякую. Вроде все. Це сосисочки прикольні. Нова заставка. Хтось сказав, навіщо ти показуєш? Вона попадає в кадр просто. Чого да почему да? Ні, дякую, хай. Карта.
Одні з сиром. Чи без сира?
Ага, дякую. Посмотрим. Посмотрим, посмотрим. Так, музон для вала галімий. Ну, так він виглядає, ну щось таке він заокруглений. Давно йому, от що просто, знаєте, немає. Та щоб була б тут дата, хоча б пакування. Ну, попробуй. Якщо я забракую, я більше не буду брати. У мене ж, я тільки буду брати, як і раніше. Шостку. А, то есть этот, як я, адигейський на базарі, і шостка там продається. Там завжди вона свіжа, потому що там розбирають краще, ніж тут. Так, ну що, друзі. Давайте я потім включу зараз. Дивіться, це я її смазав, але вона, блядь, отак надо. Заїдає. Зараза. Так, ладно, ми зараз побачимося ще з вами. Друзі, і на завершення, ось як воно виглядає. Та бачите, ці длинні, ну це я пообрізаю, треба буде обрізати і запаять, нафіга це. Ну, дивіться, тут взагалі зальот, то тут, в принципі, нормально. І я, мабуть, не в затяжку, ну, щоб не терло по рулю сильно, не стирало краску. Коротше, отакий ветот. Бачите, телефон уже внутрі. Блін, він світився вже. Ну, коротше, таке. Ну, на 350 гривень. 350 гривень ціна йому. Я б не сказав, що супер-пупер качество. Тут оце відсік, типу, для наушників, я не розумію, як тут. А, це, коротше, взагалі не розумію, поки що прикол в цьому, у мене телефон зверху. До нього підключаю наушники і все. А це що? Ну це може повербанки сюди поставлю. От нього шнур сюди і до телефона. Хіба що так. Ну тут, коротше, <laughs> треба роздалбувати ту дирку. Вона взагалі тупо чуть-чуть ножиком прирізана. І все, ось ця фірма. Коротше, ні, фірму не будемо рекламувати. Нафіг надо. Ну, мені кажись, і так воно. Оце трошки отут. Блін, неудобно. Бо в мене ж прибабаси ось телефончик, бачите, я зажав. І в принципі таке місцина ще сюди можна щось это, заникать, прикиньте. Повербанчик, ключі. Ну, короче, как бы так. Ну, разберемся. Сейчас ще підписник просив, щоб я крутанув колесо, щоб він подивився, як воно это, крутиться, чи довго, я так поняв. А ну, щас. Та й завершимо відео. Не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк, написати коментар.
І вам всім мирного неба. Так. Підножка заїда, бо поняли, воно то мокро, то сухо. Так, видно. Блін, цеп треба смазувати чаще. То щось ржавіє. Ну скільки секунд, 30 чи 15 чи 20 крутиться. В принципі, недовго. Ну я, короче, не шарю. Так, все. Хух. Тяжелый. Надо и просто, наверное, не слаживаться, всі дела. Только что вообще эту фигню вылетело. Но я разберусь, я там и чуть-чуть надо масличком смазать. Бо я одной херней смазывал. Так, а це у нас уже кінь такий. Все, вже не хватить на нього всяких прибамбасів. Я вже, думаю, достатньо. Так, ну що, давайте всім пока-пока.